Всім привіт! Зараз я хочу розповісти про відеокамеру виробника Hikvision. Це купольна камера, котра кріпиться, кріплення її на стелю. В комплект для кріплення на стелю входить ось такий кронштейн. Спочатку кріпиться кронштейн, до кронштейна відповідними вінтами, котрі є в комплекті цієї камери, виконується кріплення камери. Для того, щоб прикріпити камери, потрібно зняти верхню частину корпуса цієї камери. Ось такий ключ іде в комплект для виконання цих робіт. По закінченні монтажних робіт використовується з комплекту серветка для того, щоб протерти частини цієї відеокамери. Особливості цієї відеокамери є наступне. Ця відеокамера має роз'єми. Один роз'єм – це стандартний роз'єм для підключення до комп'ютерної мережі Ethernet. Для того, щоб захистити підключення, в комплект в камери входить ось такий набір, котрий фіксує роз'єм надійно та захищає від пилі та вологи. Наступний роз'єм – це 12 вольт для живлення постійного струму 12 вольт. Зауважу, що одночасне живлення від PoE комутаторів або PoE інжекторів і блока живлення постійного струму 12 вольт недопустиме. Це може привести до виходу з ладу певних частин камери. Далі є два роз'єми. Один роз'єм, ось такий він, використовується для підключення мікрофона та аудіопристроїв, скажімо так, динамика, для того, щоб виконати сповіщення на об'єкті або інше. Мікрофонний вход можна використовувати для отримання повідомлень із камери у разі перевищення встановленого рівня шуму на контролюємому об'єкті. Тобто при налагодженні встановлюється рівень шуму, котрий фіксується камерою та передається повідомлення про порушення. Аудіовихід можна підключити до будь-яких підсилювачів систем сповіщення і із мобільного додатка Hik-Connect або з програми MS 4200 відправити повідомлення, аудіоповідомлення на це сповіщення. Далі наступний роз'єм – це роз'єм підключення виконавчих та інформаційних пристроїв. До інформаційних пристроїв відноситься це охоронний датчик Це може бути датчик розбиття скла, датчики диму, датчики руху, прилади охорони, наприклад, спрацювала охоронна сигналізація, що реєструється приладом охорони та підключено відповідних роз'ємів камера до приладу охорони, зафіксує таку тривогу та включиться на постійну запис на період фіксації тривоги або до окремої команди. Це залежить від налаштування взагалі системи. Наступний вихід є Out. Цей вихід предназначений для управління, керування та виконавчих механізмів. Наприклад, спрацював відеовхід, точніше вхід in. Відповідно налаштування внутрі камери відбувається команда на вихід, це включення світлозвукових сповіщувачів та інших приладів виконавчого інженерного характеру, котрі виконають на охороняємому об'єкті відповідні дії. Можна вмикнути світло, можна вмикнути будь-який інший пристрій, в тому числі можна використати для відкриття шлагбаума, воріт в системі контролю доступу для ручного керування. Повноцінне використання цих роз'ємів проєктується інженерами відповідно технічних завдань від замовника. Камера підтримує 256 гігабіт флешку, на котрій вона може зберігати свою відеозапис відповідно виставлених параметрів. В такому разі, оскільки ця відеокамера може бути пристроєм і зберігання відеозапису, і перегляду відеозапису, я хочу цим сказати, що при використанні одної-двох камер немає сенсу ставити відеорегістратор, оскільки це потягне більшу вартість, а камера підтримує флешку 256 ГБ максимум, це дає можливість зберігання даних більше 10 днів. Я також можу рахувати, що дані, які були записані та збережені більше місяця, як деякі користувачі говорять, а що буде через 2 місяці, якщо контролюємо приміщення не вимагає такої давності, от, не будемо розглядати тему давності, от, тоді немає сенсу великих архівних даних, оскільки, ну, я так думаю, що через 5 днів актуальність проблеми буде вже не мати значення, якщо не переглянути ту проблему, яка виникла на контролюємому об'єкті завчасно, та прийняти відповідні заходи, котрі потрібні для того, щоб був відповідний порядок та контроль. Ось тому достатньо в деякому разі 32 ГБ флешки – це зберігання плюс-мінус 5 днів, що достатньо при незаконному проникненні або будь-яких інших вчинках, котрі будуть потрібно характеризувати на контролюємому об'єкті на протязі декількох днів. Оскільки я раніше замітив, що дуже давній запис може бути просто неактуальною для розгляду. Ця камера є 2 мегапікселя. Я не раджу спішити і купляти там відеокамери 4 мегапікселя, 8 мегапікселя, оскільки чим більше мегапікселів, тим більше потрібно пространства для запису. Якщо будь-які інші умови необхідності не вимагають більш високої чіткості зображення. Тобто, якщо людина відома, то вона буде відома, її можна визначити, і при цій якості зображення її повністю достатньо цього зображення цієї камери, щоб ідентифікувати людину для того, щоб встановити події і так далі. Тому що збільшення, повторяюсь, мегапікселів веде до збільшення архіву запису і зменшує можливість зберігання по строку давності. В комплекті до камери йде ще ось така фішка. Це пристрій для ручної регулювання об'єктива, що має велике значення в залежності від того, в якому приміщенні ми використовуємо, який ми огляд хочемо забезпечити з боку камери, ми можемо виставити вручну початкову чіткість зображення. Далі вже вона коректується камерою, електронікою камери, але початково можна відрегулювати таку, як нам потрібно для виконання завдань камери.
Ще раз хочу повторюсь, що на базі цієї камери можна створити повний незалежний контроль за подіями на об'єкті із фіксацією відеозапису з отриманням повідомлень на мобільні та стаціонарні пристрої. Ще хочу сказати, що камера має інтелект, це виявлення людина або автомобіль, якщо вона встановлена на вулиці. Якщо вона встановлена в приміщенні і стоїть налагодження виявити людину та створити відеозапис по даному фрагменту, кіт, собака або якісь непередбачені предмети в полі зору руху камери будуть рухатися, вона їх фіксувати не буде. Тільки людину вона зафіксує. Рівень помилки дуже малий. Я експериментував з метою обманки камери, мені не вдалося. Не буду я розказувати, які я рішення для цього використовував, але обманути камеру дуже складно. Вона чітко ідентифікує, що це людина. Також вона має функцію розпознання облич. Точніше, не розпознання облич, а виявлення обличчя в полі зору камери. Далі вона має лінію перетину в будь-якому напрямку. Програмою задається використання цієї лінії, тобто перетин лінії в двох напрямках або в одному напрямку фіксується камерою, вмикається запис, відправляється повідомлення або проникнення у зону контролю, яка створюється на зображенні камери. Якщо таке проникнення створилося, тоді камера це фіксує, вмикається запис, відправляється повідомлення. Ну, останнє може відбуватися відповідно тих налаштувань, які задані замовником і котрі можливо виконати з допомогою цієї камери. Якщо вам потрібно виконати будь-які організаційні питання щодо встановлення відеокамер, монтажні роботи, налагодження, супровід та відповідальне технічне стеження за працездатністю системи, у нас є можливість такі послуги надати. Я можу виконати проектування встановлення систем відеоспостереження, Що таке проектування встановлення систем відеоспостереження? Це в першу чергу відноситься до сучасних відеокамер складу IP. Я можу розповісти в окремому відео, якщо будуть такі питання задані, або ж розповісти в телефонному режимі, відповісти на всі питання, які вас цікавлять. Я дякую за перегляд даного відеоролику. Якщо у вас є питання, ви можете їх задати в коментарях або ж зателефонувати на підприємство. Я буду дуже вдячний за будь-які питання, тому що це підвищує рівень кваліфікації, дає можливість розвиватися і створювати нові системи, нову аналітику відеоспостереження, яка буде працювати на безпеку нашого замовника, навіть можна сказати, нашої країни, використовуючи камери на місцях загального користування. У більшій частині вони дають дуже корисну інформацію щодо подій, які можуть лежати за межами діючого законодавства. До зустрічі, чекаю ваші коментарі.